В останньому домашньому матчі цього сезону Дніпро сенсаційно переграв лідера чемпіонату Superleague «Будівельник». Кияни перед півфіналом Єврокубка надали відпочинок Дайніусу Шалензі і Артуру Дроздову, але й без них потужно стартували 6-0. Дніпряни ж перші бали здобули наприкінці третьої хвилини гри і, відчувши послаблення захисту з боку суперників, поволі ліквідували різницю. Дерік Лоу 5 балами поспіль схилив перевагу на бік прісноводних. А Олександр Мішула влучаннями за дуги змусив киян повірити у серйозність переможних намірів місцевої команди. У другій половині лідерів чемпіонату повів за собою колишній гравець Дніпра Деніел Кікерт. Але підопічні Вальдемараса Хомічуса відповіли дальніми пострілами Олексія Балашова і того таки Мішули. Остаточно ж перевагу на бік дніпрян схилив Лоу. Його холоднокровні дії у заключні хвилини гри не дозволили будівельникам уникнути фіаско. У підсумку тріумф Дніпра 81-74. Гавайський снайпер дніпропетровців вибився у лідери результативності цього матчу, випередивши головного активіста столичних Лео Лайонса. Окрім цього, Лоу здійснив 5 підбирань і виконав 4 результативні передачі.